Всім привіт! Ми сьогодні будемо говорити про те, яких жінок люблять чоловіки. А відео буде цікаве і актуальне жінкам, які хочуть знайти свою другу половинку, які хочуть одружитися, створити подружжя, і також жінкам, які вже у стосунках, які також багато чого цікавого для себе зможуть взяти. Зараз обговоримо важливі питання. Да? І перше з них, найголовніше з них, це чи варто жінці бути лідером у стосунках і про що це? Доволі актуальне питання, тому що якщо ми беремо нашу українську традиційність, нашу ментальність і історичні події, які відбуваються в нас на території з нашим народом, жінці багато разів, так як сказати, доля ставила її в позицію лідера, да, історичних, що ми беремо 50-100 років назад, те, що відбувалося. І тут важливий момент. А що я як психолог можу сказати? Дивіться, жінці бути лідером обов'язково так. Питання в терміні лідер. Що ви закладаєте в це твердження? Якщо у вас екологічно і здорове розуміння слова лідерство, тоді все окей. І давайте ми якраз також про це поговоримо. Коли жінка має лідерські якості, то вони сприяють саме побудові поваги в сім'ї. Тобто вас буде поважати чоловік, вас будуть поважати діти, вас будуть поважати родичі і близькі. І це є основою довготривалих і стабільних стосунків. І повага якраз таки базується на тому, що ви можете впливати, надихати і мотивувати оточуючих. А от тепер давайте підмітимо слово лідерство. Тобто лідерство – це велетенський список критеріїв, які в собі людина має містити. Наприклад, лідерство – це навичка створювати довіру, це навичка впливати на оточуючих, це психологічна гнучкість і пластичність, в яких моментах потрібно зменшити, прогнутися або піти на компроміс. Це самоповага і впевненість, це високий рівень відповідальності. Високий рівень відповідальності. Лідерство – це не про те, що жінка в будь-який момент включить принцеску «Ой, як це вийшло!» Ні, це не про це. Вона цікавиться розвитком. Давайте так, не створює вигляд, типу я цікавлюсь розвитком, а дійсно показує результати в розвитку. Вона викликає повагу, її поважають тут. Дивіться, вона не змушує їх поважати, а вона викликає своїм внутрішнім світом, своєю цінністю як особистістю повагу. І вона здатна підтримувати баланс. Розумієте? А в нас перекошене поняття, що жінка-лідер – це що? О, я люблю керувати, давай буду керувати. Це не про лідерство. Це просто така інфантильна дитяча позиція, а давай я пограюся. Але відповідальності, вибач, я за це брати не буду. Тому жінка-лідер – це мудра, поважлива, взаєморозуміюча особистість, яка дуже багато йшла і здобувала навичок і звичок і компетенцій, щоб стати цим лідером. Оце от коротко пояснив, да, щоб ми розуміли. А тепер йдемо далі. Друге питання. Друге питання, яке важливо підняти, Це про те, що які чоловіки шукають слабких жінок. Тому що також є такий стереотип в народі, да, чоловікам треба слабка жінка, чоловіки шукають слабку жінку. Якщо ми беремо саме психологічний контекст, то тут дуже важливо розуміти, що слабку жінку, тобто без лідерських якостей, без амбіцій, без цілей, шукає насправді чоловік, який не впевнений в собі, який прагне домінувати не екологічно і не по-здоровому над слабшими. Розумієте? Це дуже важливо. Тобто це показник їхньої слабкості. Але в той самий момент психічно здоровий чоловік, він, коли вибирає жінку-лідера, то ці лідерські якості мають бути компетентні і адекватні їй, а не ось ця наша така, знаєте, базарна історія, баба, гей, я тут буду керувати. Це не про це. Ми плутаємо цих два поняття дуже сильно. Тому що справжня жінка, мудра жінка, лідерство дійсно приходить з досвідом. Я не хочу зараз нікого образити, але я рідко зустрічаю жінок, які по віку да, вже є мудрими. Вони можуть здаватися такими, але дійсно мудрість, вона приходить з роками. Це дуже цікавий феномен, дуже цікавий момент. Тому якщо вам чоловік каже, я хочу слабку жінку, питання в ньому, питання в його невпевненості. Це дуже важливий фактор, ви маєте собі це зазначити. Окей? Окей. Давайте коротко познайомимося, хто новенький. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом, в мене є своя приватна практика. І також мій основний проект – це школа, онлайн-школа «Фундамент самооцінки», де ми займаємося саморозвитком, впевненості, самооцінки, побудови стосунків. Також є класні проекти для жінок, які хочуть вийти заміж. Ми допомагаємо це зробити, підібрати класного кандидата. І всі ці продукти, всі ці проекти поглянути в описі під цим відео, там є багато чого цікавого. Найголовніше, в мене є бонус для всіх глядачів. Значить, є спеціальний чек-лист ТОП-5 порад від психолога, як вийти заміж. Він безкоштовний, і ви глянете в відео в описі, перейдете, клікнете, прям мій подарунок для вас. Користуйтесь. Окей? Йдемо до третього питання, дуже цікавого. Роль жінки-лідера в стосунках. Тому що, дивіться, жінка може бути лідером, але вона відіграє соціальну роль у стосунках. Це дуже цікавий момент, делікатний момент. Дивіться, жінка, яка є лідером, вона, з одної сторони, буде цікавою партнеркою, що стимулює динамічні і гармонічні стосунки з чоловіком. І така жінка вносить інтерес у творчість у стосунки, що починає робити самі стосунки більш тривалішими і цікавішими. Розумієте? Тобто те, що вона є лідер як особистість, не означає, що вона буде лідером у стосунках. Це є процес домовленості, і коли ви притираєтеся з партнером, ось ці моменти там визначаються. Тобто жінка – лідер по життю, а в якій ролі вона будує стосунки, це зовсім окреме питання. І ми його будемо досліджувати.
Окей, розібралися? Свої думки на рахунок цього пишіть в коментарях. Йдемо далі. Психологічна гнучкість. Про що це? Дивіться, важливо, щоб жінка, яка є лідером, вміла переключатися в різні ролі і адаптуватися до ситуації. І це допомагає саме уникнути конфліктів в ситуації. Тобто, що робить така незріла жінка, да, психологічно, яка не подорослішала, там, зависла в підлітковому віці або в дитячому, вона просто керує, вона просто хоче, знаєте, от та-та-та, буде по-моєму, а мені це надоїло, мені це не подобається. І вона одну роль, і вона стоїть тільки на ній. Мудра жінка, вона вміє перемикатися з цих ролей. Коли потрібно, вона жінка, коли потрібно, вона мама для дітей, коли потрібно, вона переключається в дружину сексуальну, грайливу, кохану. Коли потрібно, вона переключається в друга. Тобто лідерство накладає зобов'язання, що ви відіграєте всі компетентні і потрібні ролі в контексті сім'ї. І тут зразу в цей момент мені пишуть в коментарі під відео: Андрій, жінку треба любити просто так. Дивіться, я підтримую. Жінку треба любити просто так. Але сім'я – це певна командна робота, де є обов'язки, де є права, де є відповідальності, де є соціальні ролі. І якщо просто так вас може любити мама, тато і домашні улюбленці, то в сім'ю ви входите з певними правами і обов'язками. Просто так вас в сім'ї любити не будуть. Да, вас можуть просто так закохатися. Але тут дуже важливо розділяти ці речі, розумієте? Тобто тут прям от соціальні ролі, які вони, яка відповідальність в сім'ї, які ролі в сім'ї. Тобто ці всі речі треба дослідити. Да? Сімейна психологія їх вже давно, ну не всі, звичайно, є ще багато сліпих зон, багато речей дослідила, і ми знаємо наперед, що працює, що не працює. Тому користуйтеся знаннями, які вже виведені до вас. Як кажуть, дурненький вчиться на своїх помилках, мудрий вчиться на помилках інших. Тому це важливий момент. Так, йдемо далі. П'ятий пункт, з яким хотів з вами поділитися, це уникнення стереотипів. Що я маю на увазі? Дивіться, стереотипи про те, що жінка має бути слабкою і покірною. Знаєте, от якби схилити головку, мовчати, не хнюпати, от оці всі от штучки. Дивіться, вони не відповідають реальності. Ні в якому разі. Дивіться, багато жінок-лідерів будують щасливу сім'ю. Те, що ви лідер по життю, і те, що ви лідер будете як проявлятися як в стосунках, це не означає, що ви маєте схилити голову. Ні. Стосунки – це результат вашої взаємодії, діалогу і комунікації. Це трішки вже інший процес. Так, звичайно, мудра жінка буде дивитися, спостерігати, як реагує чоловік. Вона знає, де надавити, вона знає, де відстояти, вона знає, де її кордони, а де кордони чоловіка, і вона знає, де кордони сім'ї. Тобто ці всі знання, ви уявляєте, яка це велика кількість знань, да, І дуже класних. А якщо, наприклад, ви росли в некоректній сім'ї, де мама просто керувала татом, да, а тато просто випивав, бо не знав, що з цим всім робити. Ви ж ці всі моделі притягнули в свої стосунки. І тепер ви кажете, а я ж так роблю, а я ж так... Слухай, якби ви так робили, то були би результати. Насправді треба визнати цю помилку, що щось не так, щось не працює. І треба не боятися прокачувати лідерські якості, прокачувати самоцінність, прокачувати свій внутрішній світогляд, емоційний інтелект, прокачувати свій внутрішній стержень. Нагадую, до речі, да, от жінки, які хочуть створити стосунки, безкоштовний цей подаруночок заберете, там чек-лист, і плюс в нас буде челендж саморозвитку для тих, хто хоче дійсно, знаєте, от не просто говорити, а почати робити челендж саморозвитку, там буде такий надпис. Да, ви перейдете, зможете потрапити, поглянути і прийняти в ньому участь. Рекомендую, хто цікавиться темою саморозвитку, самоцінності, самооцінки. Окей, і шостий момент, якраз я про нього вже і почав говорити, це духовний розвиток. Дивіться, з розвитком особистості і духовності, знаєте, що відбувається? Жінка стає більш привабливішою. І така жінка викликає більше поваги у свого партнера, що сприяє більш міцнішим стосункам. По-простому, ваш партнер, ваш чоловік бачить у вас цінність. Ви чогось коштуєте, тому що ви працювали над собою, ви здобули ті навики. Да? А яка найбільша помилка, проблемка в цій темі? Сьогодні, на сьогоднішній день багато жінок не займаються саморозвитком, а створюють вигляд, ніби вони саморозвиваються. Да? Тобто вони щось там ходять на курси, ходять, щось читають, щось. Тобто, знаєте, вигляд, що движення йде, все рухається, все рухається, все рухається, але результатів напрацювання цього саморозвитку, на жаль, немає. Мають бути чіткі, тверді навички, вміння, результати і досягнення у вашому саморозвитку. Тому ногами стоїмо на землі, без ілюзій. Саморозвиток – це робота, яка потребує зусиль, в якій конкретні цілі і завдання, і в якій є конкретні рівні. Тому не граємось в саморозвиток, а працюємо в саморозвитку. Оце буде коректно сказано. Окей? І що? Я проговорив вам 6 пунктів. І такий, знаєте, напевно, висновок, що от лідерські якості, вони не лише не заважають жінці створювати успішні стосунки, але вони можуть бути ключем до побудови поважних і довготривалих стосунків. Якщо ви зараз шукаєте собі партнера, вам точно треба розвивати лідерські якості, працювати над своєю духовністю, над своїм емоційним інтелектом. І тоді ви, як кандидатка, будете ще цінніші для свого майбутнього партнера. Ось такі цікаві моменти. Ну що ж, з вас лайк, з вас підписка, пишіть свої думки в коментарях, задавайте на самі найцікавіші питання, буду окремо знімати відео. Да, і з вами я радий знайомству. Да. Дякую, що на моєму каналі. До нових зустрічей.